В навчальному центрі «Пульс» проводиться курс підприємця на єдиному податку. Цей курс підходить для тих, хто хоче відкрити свою власну справу або вже має власну справу, хто хоче навчитися вести бухгалтерський облік та подавати звітність в електронному вигляді підприємця на єдиному податку. Бонусом цього курсу є те, що ви навчитеся азам бухгалтерського обліку. Тобто ви також дізнаєтеся, що таке дебіт, кредит, сальдо, обороти, зможете читати оборотку, хто кому винен, хто такі дебітори, кредитори, підзвітні особи, як проводити розрахунки з дебіторами, кредиторами, навчитеся виставляти та оплачувати рахунки, відправляти їх контрагентах в електронному вигляді, перевіряти контрагентів, з якими ви плануєте працювати, а також формувати накладні, акти про надання послуг, приймати та звільняти працівників, подавати повідомлення про прийняття на роботу, нараховувати заробітну плату, лікарняні, відпускні, розрахункові, декретні, нараховувати, виплачувати аванси, сплачувати податки, формувати звітність по єдиному податку, по єдиному соціальному внеску. Це дуже цікавий курс, тому чекаємо вас. Курси проводяться онлайн в прямому ефірі з відеозаписом занять, до яких надається доступ, а також у місті Києві. Записатися на курси ви можете на сайті навчального центру «Пульс» pulskyiv.com.ua або в Вайбері, або Телеграмі.